Добрий день. У суботу, 8 червня, вперше зафіксовано атаку українських безпілотних літальних апаратів на російську Північну Осетію, де розташовано летовище, з якого злітають літаки, що атакують територію України. Міністерство оборони країни-окупанта повідомило, що вранці один, запам'ятайте цю цифру, один безпілотний літальний апарат було знищено на території Республіки Північна Осетія Аланія. Губернатор регіону уточнив, що у Моздоку силами ППО було збито 3 літальні апарати. Себто знов-таки розбіжності в цифрах між Міністерством оборони Російської Федерації, російськими чиновниками і, відповідно, реальною картиною того, що відбувалося на летовищі аеродрому Моздок. І про це більш детально. Губернатор регіону Сергій Міняйло, прекрасне російське прізвище, але менше з тим, повідомляє про те, що поступает уточненная информация по поражению БПЛА на территории республики. Атака пресечена средствами противовоздушной обороны Министерства обороны Российской Федерации. Ну, хто б сумнівався. Але читаємо далі. Зафиксированы незначительные разрушения и возгорания, никто не пострадал. Создан оперативный штаб, все службы переведены в режим повышенной готовности. Але виявляється, що для безпеки громадян прийняли рішення скасувати всі масові заходи в Моздокському районі. Приїхали. Виявляється, все ж таки долетіли безпілотники, є пошкодження, але незначні. І як ми пам'ятаємо, Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про один БПЛА, а сам губернатор повідомив про 3 БПЛА. А тепер давайте подивимося на дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що виявляється 6 двигунів з безпілотних літальних апаратів. Тобто безпілотників було як мінімум 6. Але місцева влада приховує реальні наслідки ударів українських безпілотників. Найближчим часом аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» отримує реальну картину ситуації, яка відбувається на летовищі аеродрому Моздок. За попередньою інформацією російської влади, БПЛА прилетіли з українського боку. І тут варто зауважити, що атака по російському аеродрому Моздок є спецоперацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони заявив про те, що це планова робота української розвідки та успішне застосування удосконалених вітчизняних засобів. Тобто мовиться про те, що використовувався український безпілотник. І тут примітно те, що дальність польоту цього безпілотника більше 1000 кілометрів. Відстань від української території до аеродрому Моздок приблизно 900 кілометрів. Варто говорити, що це перша атака на аеродром у Моздоку. Але за інформацією представника Головного управління розвідки Міністерства оборони, розширюється зона ураження на території держави-агресора. Йдеться про розширення цієї зони ураження саме за рахунок використання українських розробок безпілотних літальних апаратів. Зауважу, що на аеродромі Моздок базується 485-й окремий вертолітний полк. Там було розміщено 6 стратегічних бомбардувальників Ту-22М3, 4 літаки типу Су-24ММР та орієнтовно до 20 гелікоптерів різних типів. За повідомленнями повітряних сил, російські війська протягом місяця регулярно використовували для масових ударів по Україні надзвукові крилаті ракети Х-22, що запускаються із Ту-22М3, розташованих на атакованому 8 червня аеродромі. Ну і варто говорити про те, що ця ніч взагалі була неспокійною для росіян. Міністерство оборони країни-окупанта заявило про нібито збиття 25 безпілотників і знищення катерів у 6 областях і окупованому Криму. За словами представника Міністерства оборони країни-окупанта, були збиті 2 БПЛА на території Ростовської області, 1 БПЛА знищено і 2 перехоплено на території Білгородської області, 1 БПЛА знищено на території Брянської області, 1 БПЛА знищено на території Тульської області, 3 БПЛА знищено на території Астраханської області і 5 БПЛА знищено і 4 перехоплено над Республікою Крим.
6 БПЛА перехоплено на території Краснодарського краю. Крім того, Міністерство оборони країни-окупанта повідомляє про те, що нібито в акваторії Чорного моря знищено два безекіпажні катери, що прямували в напрямку Кримського півострова. І тут декілька слів про цю атаку українських морських безпілотників. Починаючи з другої години ночі, місцеві джерела аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» повідомляли про вибухи у Криму. Зокрема, перший вибух начебто пролунав у районі Балаклав, районі ТЕЦ. Згодом було повідомлення про звуки вибухів в окупованому Севастополі. Окупаційна влада зі свого боку повідомила, що в районі Стрілецької бухти нібито був знищений безекіпажний катер. І далі пряма мова місцевого гауляйтера Развожаєва. Гучні звуки, які було чутно в районі Стрілецької бухти. Це наш флот на зовнішньому рейді знищив безекіпажний катер. До речі, є дані об'єктивного контролю, які підтверджують ці слова Развожаєва. Єдине, наразі аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» перевіряє дату оприлюднення цього відео щодо знищення українського БПЛА засобами ВКС Російської Федерації. Але, що примітно, вже о 4-й годині ночі повідомили про вибухи у районі Керчі, з іншого боку протоки, у Темрюкському районі Краснодарського краю. І примітно те, що буквально напередодні розвідка Великої Британії повідомила про безпрецедентні заходи країни-окупанта щодо посилення захисних споруд навколо стратегічних об'єктів Криму. В першу чергу мовиться про Керченський міст і, відповідно, в Севастопольську бухту. Зокрема, повідомляється про те, що згідно супутникових даних Російська Федерація в період з 5 травня по кінець травня встановила 8 барж поблизу Керченського мосту. На думку росіян, вони мають унеможливити атаки української сторони по цьому логістичному об'єкту. Аналогічні безпрецедентні заходи безпеки були проведені і, відповідно, в бухті Севастополя, щоб унеможливити знищення українськими морськими безпілотниками, які мають ціллю знищення плавзасобів Чорноморського флоту. Але, як бачимо, українські безпілотники прориваються в бухту Севастополя і, відповідно, досягають своєї цілі. Взагалі, якщо говорити про характер атак української сторони по інфраструктурних об'єктах на території Криму, зауважу, за повідомленнями самої ж Міністерства оборони країни-окупанта, сьогоднішню ніч було збито на території Автономної Республіки Крим близько десятка БПЛА, і відповідно проводилася атака з використанням морських безпілотників. Тобто мовиться про комплексний характер нанесення ударів по ключових інфраструктурних і військових об'єктах на території окупованого Криму. Взагалі, якщо говорити про характер дій і стратегії Сил оборони України, то в класифікації НАТО подібний характер операцій можна називати як перший етап каскадного характеру операції з деокупації півострова. Мовиться про те, що Сили оборони України наразі наносять точкові удари по системах протиракетної, протиповітряної оборони і, відповідно, військових летовищах. Тих об'єктах, які здійснюють активну оборону основних ключових інфраструктурних об'єктах на території окупованого півострова. Відповідно, після придушення систем протиракетної протиповітряної оборони, нанесення ураження ВКС Російської Федерації, що значно знизить можливості активної оборони цих логістичних об'єктів, основний акцент ударів Сил оборони України буде перенесено безпосередньо на Керченський міст, Чонгарські мости, відповідно сухопутні перешийки. Тому з Кримом все ще попереду. Тепер пару приємних новин з Білгородщини. Я нагадаю, за даними Міністерства оборони країни-окупанта, на території Білгородської області було знищено і перехоплено 2 БПЛА. А тепер подивимося феєричне відео перехоплення українського безпілотника російською бронетехнікою. Насолоджуємося разом. І не менш показовим є ще одне відео. Тут взагалі варто віддати премію Дарвіна мешканцю Білгородщини, який вирішив зафільмувати приліт українського БПЛА. Причому, зауважте, не про яке придушення або знищення українського безпілотника не мовиться. Мешканець Білгородщини, ризикуючи власним життям, вирішив отримати гран-прі передачі «Сам собі режисер» і зафільмував приліт українського безпілотника, а саме нанесення удару по відповідно інфраструктурних об'єктах на території цієї області. Тобто, як бачимо, дані об'єктивного контролю спростовують наочно інформацію, яка поширюється Міністерством оборони країни-окупанта і відповідно місцевими гауляйтерами про начебто успішну роботу російського ППО. Про успішний в лапках характер роботи російського ППО свідчить і факт удару по летовищу аеродром Моздок.
1000 кілометрів подолав український безпілотник, фактично без перешкод. Причому я ще раз підкреслю, мовиться не про один, не про три, а як мінімум про 6 безпілотників. І ми разом з вами чекаємо на підтверджену інформацію щодо реальних результатів роботи українських БПЛА. Але основний тут навіть не військовий, а інформаційний і політичний контекст цієї операції. Вона вчергове засвідчила повну некомпетентність російського ППО в моменті прикриття ключових військових об'єктів на території глибинних районів Російської Федерації. Вже не мовиться про безпосередньо прифронтові території на кшталт Білгородської, Курської, Брянської чи Ростовських областей. І досить показовою було нанесення удару по території Астраханської області. А взагалі, якщо ми подивимося, географія ударів дійсно вражає. Брянська, Тульська, Астраханська, Краснодарський край, Білгородська область, Ростовська область і, відповідно, Автономна Республіка Крим. Тобто повідомлення представника Головного управління розвідки Міністерства оборони про розширення географії нанесення ударів з використанням вітчизняних БПЛА не розходяться зі справами. І це не може не тішити. Російська Федерація має на собі відчути, що таке українські відплатні удари. Але на відміну від Російської Федерації, українська сторона б'є виключно по законних військових цілях на території країни-окупанта. Ну і наостанок, з приємного. З початку березня 2022 року до експлуатації у Збройних силах допущено понад 110 зразків автомобільної техніки українського та іноземного виробництва. Зокрема, 60 з них були прийняті на озброєння протягом буквально останніх 5 місяців. За даними Міністерства оборони України, лінійка категорій транспортних засобів є досить розлогою та включає броньовані автомобілі, позашляховики, вантажівки, мотоцикли та спеціальну автотехніку. Примітно те, що автопарк ЗСУ нині має техніку виробництва понад 20 країн світу, серед яких Сполучені Штати, Німеччина, Швеція, Великобританія, Італія та інші. Офіційно допущено до експлуатації популярні у військах моделі позашляховиків виробництва японських та європейських автовиробників.
Крім того, наразі на озброєнні Збройних сил України найбільший у світі американський тягач-транспортер для перевезення по бездоріжжю танків, самохідних артилерійських установок та іншої важкої бронетехніки. Окрім броньованої та важкої бронетехніки, українські військові отримали квадроцикли, баги тощо. Понад третина зі 110 кодифікованих зразків автомобільної техніки українського виробництва. Оновлення і поповнення автопарку ЗСУ забезпечує підвищення мобільності та боєздатності українських військових, що є критично важливим в умовах поточної військової ситуації. Віримо в сонце української перемоги і наближаємо його, кожен на своєму місці. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Це буде Україна. Ми того варті.